І це звернення до депутатів, вони були зачитані на всіх комітетах. Моя коротко, треба виконувати закон. Закон нас забороняє символіку нацизму і комунізму. Все, ми діємо по законі, ніяких проблем немає. Тим більше, це особиста моя думка, пограничники не мають ніякого відношення до нашого міста. Чомусь у нас в Нововолинську залишається це, і є люди, які впираються. Я дуже уважно прочитав відгуки наших жителів міста. Мені, ну, не по душі це. Якщо б ці люди, мабуть, мали б якесь відношення до цього, що відбувається в нас в Україні, вони б думали б і діяли б зовсім інше, по-інакшому. Вже б його давним-давно цього пам'ятника не було. У мене коротко.